Так? От. Ну, це такий трошки обман, тут теж треба думати.
З вашого досвіду, як часто звернення до пластичного хірургу і відповідно втручання медичне — це більше про підняття самооцінки, ніж бажання змінити щось в своєму вигляді?
Я думаю, що підняття самооцінки, воно відіграє тут одну з ключових ролей насправді. Тому що, ну, людина дивиться, наприклад, не подобається їй якась частина обличчя чи тіла, ну, вона не може себе приймати такою, от, тому що вона внутрішньо набагато красивішою себе бачить, а не може це змінити. От. Її це просто гложить, і в неї через це і поганий настрій, і депресія, ще хочеш. Вона йде, міняє, і все, вона розцвітає, вона... Чому я говорив на самому початку нашої бесіди про те, що тут більше позитиву? Тому що тут людина, коли змінила те, що вона давно хоче змінити, вона потім бігає, квіти возить, якісь цукерки возить, обіймає тебе постійно, розхвалює, і ти вже найкращий її друг, і все. Ну, тому що ти от виправив ту річ, яка їй сильно, ну, заважала.